Друзі, всім привіт! На годиннику майже восьма година ранку. У нас немає ні світла, ні води, ні електроенергії, ні тепла. Коротше, нічого немає. І ми їдемо на КиївськеМоре. Але їдемо на КиївськеМоре не просто так. Їдемо туди, тому що сьогодні наш друг діджей Divibe буде грати свою музику. І ми повинні йому трохи технічно допомогти з цим. Ну і, звичайно, відчути цю атмосферу, цей вайб. Він ж діджей Divibe, хай нас заряджає. Так що пропоную вам поїхати разом з нами і подивитися, як це все буде відбуватися. Поїхали! Техніка грузиться, колонки є. Зараз ще принесуть генератора, ми його запакуємо і відправляємося в путь.
Чуєш, а в тебе є сюди накрутка для телефона?
Ні. Які враження, ви готові?
Ні, ще.
Братан, пішов, пішов, пішов. Юра, давай, давай. Юра, гриби, гриби цим, гриби як веслом. Ребятки, ось так все це відбувається. Діма саменький збирає все це. Ну що, ви готові вриватись в цей двіж?
Конечно, ми чого приїхали.
<laughs> Клас! Що можна робити на Київському морі? На Київському морі можна просто отак біжать! Блін, хлопці дрифтують тут на машинах. Це, напевно, доволі небезпечно, але виглядає це дуже круто. Дуже і дуже ефектно і дуже круто. Я зараз, може, попрошуся до когось з них в машину, може хтось мене прокатить, тому що я думаю, що всередині відчуття неймовірно, неймовірно круті. Так, ребята, ну що, мене, коротше, прокатять, зараз сказали. <laughs> На відео це виглядає дуже ефектно. Зараз побачу мою, мою реакцію. Чесно говоря, уже трохи стрьомно. Во-во-во-во-во! Пацаны! Я сейчас, походу, як з фільма Форд проти Феррарі! Офигеть! Вау! Вау! Жесть! Ребята, ну це, конечно, просто... Мій водитель, будь ласка, ну він витворяє по повній програмі.
Я в шоці! <laughs> Я, да.
Окей, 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 добре. Як ти думаєш, скільки сьогодні людей буде? Бо я бачу, що вони все підтягуються і підтягуються. Тобто зараз там, умовно кажучи, я думаю, що людей сто, сто п'ятдесят десь є, може, ні?
Ну, ми, ми, ми тільки підсчот був в Інстаграмі, там за дві тисячі було. І, е, ну, ми ж відмінили, ми не, нікого не збираємо. Тож, е, скільки буде, не знаю, але вони все підтягуються і підтягуються, я думаю, багатецько.
Е, як тобі цей вайб, що люди готують глінтвейн, там діляться, хтось шашлик смажить, ділиться їжею, запрошують там фотографуватися з їхніми баги. Ну, знаєш, така, типа, максимальна домашня, така дуже тепла атмосфера.
Да, да, да.
Як ти, ти це помічаєш?
Е, я, да, я, я помітив, е, я помітив те, що люди дуже дружні. І це кайф е, в той час, коли ми всю ніч не спали. Це емоції, в мене просто слів немає. Ну, це круто.
Дімочка, дякую, ти красавчик. Іди крути музику бігом.
Дякую вам.
Давай.
Ще- Скоро почнемо.
Давай, давай. Коротше, то вони будуть складати протокол тут.
Да.
Вони спускаються і будуть це робити тут.
Да, вони хотіли Дімку забрати машину, я кажу, ні, давайте ви тут складете на нього і все, і все, все нормально.
Ва, правильно, правильно. Будуть пакувати чи ні?
Ні, не будуть. Ну, по- по- пообіцяли, що не будуть.
Просто, просто будуть складати.
Да.
Пообіцяли, що не будуть. Дорогі глядачі, ну що, я щойно поспілкувався з представниками поліції. Складається адмінпротокол на Дмитра. Що буде далі з Дмитром, вже буде вирішувати суд. І я думаю, що ми теж будемо активно за цим слідкувати, і що вирішить, вирішить суд. Але, в принципі, поліцейські говорять про те, що, скоріше за все, це буде грошовий штраф. Тобто він понесе якусь певну грошову за це відповідальність. Якось так. Але дійство поки продовжується, люди не розходяться, люди е, тут катаються на багі, люди смажать шашлик, музика грає далі, тобто музику ніхто не, не виключає. Як думаєте, поліція лавочку прикриє цю?
Ні, ні.
Ні?
Головне, що Т Ц К не приїхала.
<laughs>
Я вже питав, сказали, що не прикриють.
Не прикриють?
Будуть під надзором і буде все добре.
Думано, тут люди, розумієш,
Ми нічого не органі... Ми ніхто не організатор, ви що?
організаторів нема тут, так?
Немає, люди просто в інтернеті, в інтернетах своїх надивилися, що тут музику будуть грати, хтось там записує щось.
Ага.
Люди приїжджають сюди багато кожні вихідні, ми тут нічого не організовуємо.
Клас. А у вас такий гарний вигляд просто, це, це вау. Аж українська герда.
Українська герда.
О, вітаю, вітаю. Клас, клас. Ну ви просто давали жару.
Ну, ми старались для вас.
З приводу того, що тут поліція, чи, як ви думаєте, чи прикриють зараз вони це дійство?
Не знаю, ми ж не знаємо.
А поліція приїхала, вона
А вже складають адмінпротокол.
прямо ого.
Так, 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 так.
Ну, якщо б подія не була узгоджена, то це законно, ре- ну, за- законна реакція влади, тому сказати.
Ну так, так. Ну так.
Але загалом, звісно, враховуючи, що на вулиці холодно, з опаленням в більшості є якісь проблеми, хоча б так зігрітися і підняти собі настрій, це непогана ідея.
Ну так, нема опалення, нема води, нема електрики, що ще робити? Шашлик смажити хіба що. Дякую.
Ну, точно не здаватися.
Та це про точно не про шашлик насправді, а про ментальний стан людей трошки. Про
Да, да.
Ага.
об'єднання, знаєте, людей.
Ну, до речі, багато хто ділиться і м'ясом тут кажуть, і... і...
Да, да, да.
Да, тут всі пригощають один одного.
<laughs> Це про український дух.
Да.
Дякую, дівчат вам.
Да, дякую.
Да, дякую.
Друзі, ну що, завершився цей захід, який був щойно на Київському морі. Дуже класно, я думаю, що насправді найголовніше запитання, чи на часі це. Тому що вночі були обстріли, а зараз люди там смажать шашлик і, і танцюють. Оце найголовніше запитання. Відповідь кожного може бути різна. Хтось може сказати, так, на часі багато хто і казав про те, що е, це потрібно для ментального нашого здоров'я, не те, що навіть там попити глінтвейн чи щось поїсти. От, е, хтось, напевно, напише в коментарях і скаже, що, що ні, це зараз не потрібно і не на часі. Вирішувати вам. Я вам показав все, як воно було, як все відбувалося. А, а ви самі приймайте рішення. Ну, от, в будь-якому випадку це було яскраво і це було позитивно. В КиївськеМоре замерзло. Давно не було такої зими в Україні, в Києві теж. Тому відчуття класні. Я не знаю, мені сподобалось. Тобі як?
Мені теж сподобалось.
Клас. Ну все. До зустрічі. Ми їдемо додому. Па-па.